Масштабний наступ на Сумщину. Про це на зустрічі з пресою заявив Володимир Зеленський. За його словами, росіяни накопичують на цій ділянці кордону техніку та особовий склад. Йдеться про понад 50 тисяч військових. Проте, за словами президента, цього недостатньо для просування вглиб території України. Більше про оперативну ситуацію на Сумщині і на прикордонні, зокрема, розпитаю Івана Шевцова, начальника прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Пане Іване, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Іване, перед тим, як ми почнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів. На ваших екранах з'явився QR-код, а це означає, що нашим військовим потрібна допомога. Будь ласка, скануйте, донатьте. А пан Іван, розкажіть, на що саме збираєте?
Так, це досить великий збір, він на 22 мільйони гривень. 3 мільйони гривень нам вже вдалося зібрати, і ці гроші ми витрачаємо на закупівлю дронів. Якщо буквально там місяць, 2-3 місяці назад нам край необхідні були дрони розвідувального типу Mavic 3T з тепловізійною камерою, то на сьогоднішній день є велика необхідність у закупівлі дронів на оптоволокні, адже на сьогоднішній день умови ведення війни змінюються, і саме дрони на оптоволокні є найбільш актуальними, які дозволяють уражати ворожі цілі, які стійкі до роботи РЕБа, які дозволяють до 25, навіть і більше кілометрів залітати безперешкодно на ворожу територію і уражати їхню техніку. Тому цей дрон, цей збір на сьогоднішній день саме на закупівлю дронів на оптоволокні.
Тож, шановні глядачі, звертаюся до кожного. Будь ласка, допоможіть 15-му мобільному прикордонному загону «Сталевий кордон» зібрати необхідну суму на дрони, на оптоволокні. Так, сума велика – 22 мільйони гривень, але ми здатні збирати дійсно великі суми. Неважливо, яка сума від вас надійде – 10, 20, 50, 100 гривень. Хто скільки може, яка сума комфортна для вас, це і буде вашим таким внеском у роботу наших військових і у знищення російських окупантів на нашій землі. Тому долучайтеся до збору. QR-код на екрані, трохи нижче є і номер картки для тих, хто не може сканувати QR-код. Долучайтеся і не будьте байдужими. Пане Іване, 4 населені пункти Сумщини під контролем росіян, це вже підтвердили в обласній військовій адміністрації. За даними Deep State, сірою зоною вже стали інші населені пункти – Водолаги, Біловоди і Локня. Яка ситуація нині на прикордонні Сумщини?
На прикордонні Сумщини ситуація залишається досить напруженою і, перш за все, через постійні обстріли. Обстріли ворог активно використовує авіацію, кабами фактично усе прикордоння знищується. Усі особовий склад найбільш там страждає від застосування дронів, а місцеве населення, яке ще не вдалося евакуювати, вони, на жаль, найбільше страждають саме від застосування ворогом кабів. Що стосується населених пунктів, які зараз перебувають під контролем військ Російської Федерації, не можу сказати, що там ворог масово зайшов і закріпився. Все ж таки це територія, куди ворог намагається зайти маленькими групами. Техніку там ворог не використовує, адже пролізти, протиснутись важкою технікою там просто фізично неможливо. Уся техніка ворожа, яка підходить ближче до державного кордону, вона знищується силами оборони. А от маленькими групами через ліс на мотоциклах, квадроциклах ворог намагається протиснутись вглиб території України, якраз в смузі від Веселівки до Басівки. Але і там наші дрони вистежують ворожі квадроцикли, ворожі диверсійні групи і намагаються знищити їх з кожним днем все більше і більше. І та кількість особового складу ворога, яка наразі присутня на цьому напрямку, в першу чергу говорить про те, що у ворога буде ще більше втрат.
Ви вже сказали, що атакують малими групами на мотоциклах, на квадроциклах. А як нашим військовим вдається знищувати отакі от штурми і військових на такій техніці? Це дрони допомагають?
Так, в першу чергу найкраще з такими маленькими групами вдається впоратись саме дронам. Дронам, FPV-дронам ударного типу, так і FPV-дронам на оптоволокні. Тому саме для цих потреб ми зараз і збираємо цей збір на закупівлю цих дронів, адже саме за допомогою них найкраще і найлегше боротися з ворогом в тій місцевості, де ми зараз перебуваємо. Сумщина в переважній своїй місцевості по державному кордону – це ліси, такі болота, і просунутися технікою там фактично неможливо. І ворог ховається за кущами, ховається під деревами, а от саме за допомогою FPV-дронів можна їх знищувати.
Тож, шановні глядачі, звертаюся знову до кожного з вас. QR-код на екрані ви бачите, це означає, що продовжується збір для наших військових, для бійців сталевого кордону. Хлопці збирають на дрони на оптоволокні, які, як ви почули від пана Івана, здатні знищувати росіян, які рухаються на мотоциклах, на квадроциклах і намагаються просунутися вглиб нашої території на прикордонні Сумщини, зокрема. Тож, будь ласка, долучайтеся до цього збору, щоб ще більше росіян не змогли потрапити на нашу землю або залишились, як то кажуть, на ній навічно. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до збору. Трохи нижче є і номер картки для тих, хто не може відсканувати QR-код. Не будьте байдужими і давайте допоможемо нашим військовим зібрати кошти на дрони на оптоволокні.
Пане Іване, за словами президента, росіяни накопичують понад 50 тисяч військових біля Сумщини, щоб таким чином виштовхнути Збройні сили України. А що ви бачите? Чи є серед цих тисяч солдатів, приміром, північнокорейці?
Ну, взагалі, ця зграя ворога близько 40-50 тисяч. Це саме ті військовослужбовці і це та техніка, які ворог накопитив для того, щоб звільнити територію Курської області в тих районах, де сили оборони проводили свою спеціальну операцію. Через ураження логістичних шляхів фактично з території Російської Федерації ми вже вийшли, ще де є певні ділянки, де ми все ж таки тримаємо оборону на території Російської Федерації, в тому числі і наші підрозділи. Але так як все ж таки для нас важливіше це життя і здоров'я наших військовослужбовців, то ми просто перейшли на більш вигідні позиції. Наразі тої кількості техніки і особового складу, які є на території Російської Федерації, ще недостатньо для того, щоб проводити масований наступ на Сумщину. Але для здійснення таких короткострокових невеликих операцій, які зараз ворог проводить, це все ж таки достатньо. Знову ж таки підкреслю, важку техніку ворог зараз тут застосовувати не може. Якщо на інших ділянках фронту силам оборони вдається уражати ворожу техніку і танки, і гармати, то тут такої можливості немає, адже вона знаходиться на достатній відстані від державного кордону. І все ж таки тут ворог більше діє маленькими штурмовими групами в пішому порядку або на мотоциклах.
Шановні глядачі, хочу звернутися ще раз до вас. QR-код на екрані. Це означає, що проходить збір для наших військових із сталевого кордону. Хлопці збирають на дрони, на оптоволокні, які здатні знищувати ворога на нашій землі. Тож, будь ласка, долучайтеся до збору. QR-код на екрані, трохи нижче є і номер картки. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Кожна гривня має значення і кожна гривня важлива для наших військових і важлива для нашої спільної справи, нашої перемоги. Пане Іване, на сторінці сталевого кордону в телеграм-каналі кілька днів тому побачили відео, як оператори FPV-дронів знищили два квадроцикла, укриття окупантів. А розкажіть детальніше про цю атаку і загалом про атаки, які вдається здійснювати на укриття і скупчення ворога.
Ну, у нас насправді це не поодинокий випадок. Практично щодня нашим операторам безпілотних літальних апаратів вдається знищувати ворогів, які намагаються просуватися вглиб території України. І саме цей випадок, про який ви згадали, це відбулося вже на території України поблизу населеного пункту Басівка. Ворог намагався черговий раз закріпитись на цій ділянці, але навіть не доїхав до місця призначення. Тобто він навіть не доїхав до Басівки. І фактично не тільки ми, не тільки наш підрозділ, а й взагалі сили оборони, які перебувають на Сумщині, здійснюють таку роботу щоденно, як вдень, так і вночі. В цьому випадку два квадроцикли загалом з чотирма військовослужбовцями були знищені і не добралися до населеного пункту Басівка.
Пане Іване, я, по-перше, дякую вам і вашим побратимам за службу, за захист нашої батьківщини. І дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. І дякую кожному глядачу, хто сьогодні долучився до збору для сталевого кордону на дрони, на оптоволокні. Дякую вам за те, що ви не байдужі і допомагаєте нашим військовим. І дякую ще раз вам.
А ми дякуємо вам.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Дякую.